Всім привіт! Сьогодні ділюся тим, як зробити гарно кубики з льодом, з м'ятою та лимоном. Рвемо гарно нашу запашну м'яту, беремо один лимон, з частини ми робимо такі дольки і ставимо з м'ятою у форму для льоду, а частину лимону ми беремо, з неї видавлюємо сок і розмішуємо з водою. Цю рідину лиємо в нашу формочку для льоду з лимоном та м'ятою і відправляємо у морозилку до повного застивання. Ось такі красиві кубики льоду у нас вийшли. Їх можна додавати до холодних і до гарячих напоїв, щоб остудити, наприклад, чай. Дуже мені подобається саме ця подача. Чай моментально застиває і не потрібно додавати холодної води.